Капеланське благословіння на чотирнадцяте жовтня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії почуємо про те, що як Ісус прийшов в одне місто, і там був прокажений, який підійшов до нього і сказав: «Господи, якщо хочеш, то можеш мене очистити». І він сказав: «Хочу, очисться». Той очистився, і той наказав йому нікому про це не говори. Але й покажи священникові, принести жарт, як жертву, яку заповів Мойсей приносити, на свідчення їм. І прознавши, що він тут і що він робить, люди з околиць приносили йому хворих, і він їх оздоровлював, і приходили слухати слово його, і він їх проповідував Царство Небесне, а потім усамітнювався і молився. І коли я почув ці слова про те, що він сказав цьому прокаженному, вже зціленому, очищеному, що не говори про мене нікому, то мені, ну, мені, знаєте, на думку прийшла а, така, знаєте, я подумав про те, що і задумався про славу людську. Ісус, робивши свою справу, або всі свої справи, задуми, лише хотів виконати місію Отця і Його прославити. І намагався Його славити. І про це Він і проповідував, і говорив, і зціляв з цієї мети, мети. Але, бачите, натовп людський сам по собі славив Його земною славою. Не навпаки, він не шукав, щоб сам себе прославити. Але слава його доганяла, переганяла і йшла, знаєте, багато вперед, що чутки і до Ірода доходили, царів, да, тих, і до первосвященників, і до звичайних простих людей. Але одні його слухали, зцілялися від нього, а інші ненавиділи.
щось задумували погане про нього, знеславлювали його, але знеславити не могли. Бо коли робив він ту славу Божу, ніс, да, своїм життям, своїми справами, своїми словами, то цю славу Божу ніхто затьмарити не міг. Бо для злих людей вона була, як, знаєте, як ніж по серцю, а для добрих, як, як бальзам. І таке відношення до цієї слави людської. Є вона, немає вона її. Вона, коли мене не зачіпає, то вона не наносить мені ні шкоди, ні добра. Тобто вона може бути. Бо вона в силі Господній, ну, є ні, ніщо. А ось слава Божа є та сила, і, і, і принесе вона і людську славу. Тільки, бачите, Ісус цю славу уникав. Він, як там, усамітнювався і молився. Йому вона не була не потрібна. Бо він розумів, що це те, ну, що є пустим, порожнім. Навіщо на нього звертати увагу? Тільки витрачати час. Щоб себе обманути, щоб нібито е, люди думали, що я такий славний. А ось якщо Господь думає, що я правильно роблю, то ця слава мені не є без підстав, не те, що безсильна, да, пуста, пуста. Вона є наповнена і наповняється силою. Ну, наприклад, я як, е, знаєте, сила наповнюється, як ці слова прокаженого, який попросив, якщо хочеш, то можеш мене зцілити. Це ж його віра. Він знає, якщо, і говорить йому, я знаю, що якщо ти захочеш, то зціли мене, будь ласка. Я знаю, що ти здатен на це. І воно наповнюється, бо каже, да, такі слова мене близько до серця Ісуса. І він говорить, що хочу, хай не буде так. І воно діє, відповідно, зразу діє. І це наповненість. Не знаю, я сьогодні не про чудо хотів поговорити, а про те, щоб, напевно, кожен з нас шукав Божу славу у своїх словах, справах, навіть під час цієї розмови, нашого розважання, щоб ми не шукали свою особист, особливість, як ми зрозуміємо те чи інше слово, а навпаки, замовкли, затихли і дали можливість славі Божій проявитися, засяяти, щоб вона до нас доторкнулася і дала нам стільки слави, скільки ми могли понести від неї. Ну, приблизно так. Амінь.